Міряти коні.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Коротше, ще зазнімемо таке відео, як правильно міряти коні. Ну, хтось знає, хтось не знає. Так як Ігор, то є вже такий вовк, можна сказати, битий. Не перший кінь нього. Зараз він нам покаже.
Воу.
Ти, Ігор, чуєш? То міряти перший раз по тілу, а потім типу на лінійку.
Ну то от немає немає тіло.
Скільки вона має по тілу?
сто сімдесят два.
сто сімдесят два по тілу має. О! А.
О.
О, прррр.
Герда.
Герда, що ти, не бушуй. О, сто сімдесят, сто сімдесят два по тілу. І от зараз, друзі, є от в Ігора така штука.
О. О.
Не знаю, як вона се називає правильно.
Лінійка.
Лінійка. Де тут ось тут? От, ну. Скільки вона має?
Воу. сто шістдесят.
О. сто шістдесят, дванадцять сантиметрів різниці. Хто не знає, сто шістдесят.
сто шістдесят.
По тілу має метр сімдесят два, а по лінійці має сто шістдесят. Ото є кобила на сто шістдесят, сто шістдесят росту.
Воу.
Зараз покажемо, яку нам хоче пасти.
Воу.
Зараз покажемо, яку вона має глибину, ногу, все по цей. Поміряємо і одну, і другу. Нагадую, кобилі
Два, дванадцять.
два дванадцять обхват грудей. Кобилі рік і одинадцять місяців. Дочка Геремеса. От така от лошиця. От і ногу, міряємо ногу. Що там є?
Двадцять шість.
двадцять шість. Дочка Геремес. двадцять шість нога, два дванадцять обхват грудей і метр шістдесят висоти. Міряй так само і на лінійку, на той, на рулетку по тілу, а потім так.
А має сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять на лінійку.
О.
сто п'ятдесят. О, о.
Воу. сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять на лінійку. Упрррр. О, по правді файно.
О. О. О.
Метр,
Метр вісімдесят шість.
метр вісімдесят шість обхват грудей.
О.
двадцять три і пів.
двадцять три і пів нога. Хілянда. Рік буде тридцятого травня. двадцять три і пів нога. Метр вісімдесят шість обхват грудей. І сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять на лінійку. Коротше, якщо по тілу брати, то є дванадцять сантиметрів різниці між по тілу і лінійкою. От така от справа. От такі от коні. Поміряли, що хілянду, що хілянду, що герду. Коротше, тут, я так розумію, люди, напевно, вночі не сплять, а коні годують. Так, бо так як я не знаю, я вночі сплю добре. Герда. Ну, Герда просто танок. Дуже красива кобила. Рік і одинадцять місяців. То є результат. Так що, як я вже казав у відео, Р М С полишав у нас тут такі, такі подарки, красиві подарки.
Треба буде скорше казати, як буде на сам.
Ось такі от коні. Ще раз кажу, там от Ігор робить такі от кантарі. Ігор робить такі от кантарі. Шкіряні. Ціна такого кантара три і пів тисячі гривень. Кого інтересує, робота ідеальна.
Цікавий.
То є от на кобилі з жовтого. О, Герда.
Вовка.
Чекай, дай назад, Герда, дай назад. От на, на кобилі з жовтої, з жовтої бляхи. Отакий кантар. Та постій секунду, ну. З бляхами все обкутий. Тут з нержавіючої бляхи. Такий от кантар, кого таке цікавить, то є цей. І от хамут. Вже не на кобилі. Так покажу. Хамут теж його робота. Він робить такі от хамути. Тут все є, коротше, ну, все шкіряне там по бажанню. На хвост, підхвостник, коротше, все по бажанню. Скільки, Ігор, ціна такого хамута?
сто вісімдесят доларів без посторонки.
сто вісімдесят доларів без посторонків. сто вісімдесят доларів без посторонків. Ну, можна і посторонки, ну, то вже, то вже таке. Я лишу номер телефону в описі, кого буде таке інтересувати. Ну, цікавити.
Так, він порушує.
Та то, що не так, що то в привичку, знаєш. Кого буде таке цікавити, коротше, номер в описі. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Гарного перегляду.